Розберемо ще одну задачу. Майстер Петро вирішив побудувати новий будинок площею 100 квадратних метрів. Заповніть таблицю, у якій зазначені імовірні довжина і ширина будинку. І от довжина 5, 10, 20, 25 метрів або 50. Пригадаємо, що площа прямокутника, на будинок у нас, імовірно, прямокутної форми, дорівнює добутку довжини на ширину. Отже, якщо у нас довжина 5, ширина буде 20, якщо довжина 10, ширина 10, якщо довжина 20, ширина 5, довжина 25, ширина 4, довжина 50, ширина 2. Ми бачимо, що якщо у нас довжина збільшується, то ширина навпаки зменшується. Такі величини при збільшенні або зменшенні однієї, інша навпаки зменшується або збільшується в ту ж саму кількість разів, називаються обернено пропорційними. Знову давайте задачу подивимося про автомобіль. Автомобіль, рухаючись зі швидкістю 90 км за годину, проїхав відстань від Черкас до Києва за 2 години. З якою швидкістю він рухався в зворотному напрямку, якщо відстань від Києва до Черкас він подолав за 2,5 години? Отже, в першому стовпчику ми вказуємо швидкість автомобіля, да, ось у нас тут буде швидкість, а в другий час. І знову звертаємо увагу, швидкість під швидкістю, час під часом. Але на відміну від величин прямо пропорційних, якщо швидкість у нас зростає, то час руху навпаки зменшується. Чим швидше їде автомобіль, тим швидше він досягне до кінцевого пункту. Отже, якщо перше відношення ми складемо х до 90, то друге 2 до 2,5. Або ми могли записати навпаки 90 до х дорівнює 2,5 До 2. В даному випадку, коли ми складаємо пропорцію, це не має значення. Головне, щоб відповідно до стрілок ми зберігали порядок. Якщо тут у нас 90 буде вгорі, х в знаменнику, тут чисельник, тут знаменник, то права частина пропорції буде навпаки. І знову обчислюємо х вже за відомим правилом і одержуємо 72 км за годину. На що тут можна звернути увагу, яка тут у нас підказка виходить? Подивіться, шлях – це добуток швидкості на час. І в обох випадках у нас шлях один і той самий. Отже, добуток значень обернено пропорційних величин не змінюється. Дійсно, якщо ми збільшуємо швидкість, то час у нас буде зменшуватись. І от задача. Якщо вантажівка перевозитиме за годину по 4 тонни зерна, то все зерно може перевезти за 10 годин. Проте вантажівка за годину перевозила по 5 тонн зерна. Скільки годин вона перевозила зерно? І отже ми пишемо 4 тонни 10 годин, а 5 тонн невідомо скільки годин, або х годин. Якщо не замислюватися над умовою задачі, а зробити, як ми робили в попередніх випадках, тобто для прямо пропорційних величин, а давайте подивимося, що ж у нас вийде. 4 відноситься до 5, як 10 до х, тоді х дорівнює 5 помножити на 10 і поділити на 4. І ми з вами отримаємо, тут скоротили, да, 2 на 2. 5 на 5 – 25, 25 поділити на 2 – 12,5 годин. Тобто автомобіль за один раз, який забирає вантажу більше, возитиме довше? Хіба таке може бути? Звісно, що ні. Тому це неправильно.
Ось коли ми з вами повинні повернутися до умови, подивитися, що ми не поставили стрілочки. Маса у нас збільшилась, відповідно, час зменшиться. Стрілочки будуть протилежні. І правильна пропорція складеться 4 відноситься до 5, як х до 10. І тоді х у нас шукається за правилами, що х дорівнює добуток, да, 4 на 10, тут у нас крайні члени були відомі, і поділити на 5. Скорочуємо на 5 і маємо 8 годин. От тепер ми з вами одержали правильну відповідь. Дійсно, чим більше машина забере вантажу за один раз, тим швидше вона його перевезе. Не за 10 годин, а за 8 годин. Ще раз, величини називаються обернено пропорційними тоді, коли одна з них збільшується, а інша зменшується у ту ж саму кількість разів. У ту ж саму, і це дуже важливо. Добуток значень обернено пропорційних величин є величина незмінна.